Віктор Розовий тупо пропіарив свою дружину. Ну і, звісно, самого себе. Я ще зранку так зловив себе на думці, що в принципі Ольгу Мерзлікіну, дружину Віктора Розового, в принципі, до його інтерв'ю у Раміни взагалі ніхто не знав. Його то знали як там коміка, учасника Ліги сміху і тому подібне. Його дружина десь світилася у YouTube каналах і працювала як модель. А їхній шлюб, до речі, тривав не більше року. Тобто в 24-му році вони одружилися, в 25-му вже заявили про розлучення. Ну і виходить собі така цікава піар-кампанія, тому що вигідно це взагалі-то їм обом. Ну, от чесно, взагалі не думаю, що Маша Єфросініна зацікавилася б Ольгою, якби не це інтерв'ю у Раміни Віктора. Ну і звісно, хейт хейтом, але оця хвиля медійності допомагає як і Віктору Розовому, так і Ользі. Ну це по факту. Звісно, що це лише моє припущення, але ось так і працює медійність. І в принципі, якщо так воно і є, то це в принципі круто. Просто взагалі оця ситуація і те, що розповідав Розовий у себе на інтерв'ю, це настільки брудно, що, ну, якщо це не геніальний піар-ход, то я взагалі вахую з цієї людини, тому що виносити аж настільки якісь інтимні речі на загальний осуд, ну, типа, це піздець. А чи задумувались ви про це? Напишіть у коментарях.